Як ти виставив власні кордони з маніпулятором?
Ого. У мене жорстко, я зразу відсікаю. І нічого. От пока і назавжди.
А мені здається, я це зробив способом знущання над собою багато часу, а потім в якісь моменти просипаєшся і кажеш, ну нахер, типа, все.
Чекай, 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 що ти маєш на увазі?
Ну, в плані, що ти довго мучився від цієї людини, ти, типа, да, ти терпів, ти терпів, ти це все ковтав, ти, типа, ну, зроблю, ладно, ладно.
Типу, свідомо. Угу.
Потім в якийсь момент ти просто для себе, в гарному випадку, кажеш, я стану наглим, все, я не буду це все слухати, я не буду робити, як ти хочеш, ти маєш це зробити, іди нахер. Типа, по-іншому воно якось, мені здається, не працює.
Угу.
От поки ти не покажеш ці зуби, тобою будуть далі користуватися, їздити на тобі, от тільки...
Або вони самі це завершать вже, коли ти не будеш потрібний.
Да, 100%, тому краще на випередження.
<laughs> Да.
Ну, це так, але.
І, в принципі, ми з чого, вибач, починали, що треба людей нахер слати, тим ми закінчуємо.